Вас сьогодні гра Дніпра проти Запорізького Металурга переконала, тому що ця команда, в принципі, в хорошому настрої і може грати спокійно їхати в Голландію.
Да, совершенно. Сегодня игра показала это.
Давайте подивимося. Давайте подивимося, як Дніпро виглядав у рідних стінах перед рідною публікою, тому що не так часто грає Дніпро вдома, в Дніпропетровську, в матчі Єврокубків тут не грають. Дуже поганий стан газону. Страшенно поганий стан газону. Це помітно. Просто кусками вилітає газон. І я вам хочу сказати, що ну, з тим треба щось робити. Тому що така команда з, таки, з, таки, з такими кваліфікованими футболістами, вона повинна, ну, вона дуже страждає. І деколи тим людям, тим командам, які грають на виїзді, вони, їм легше проти Дніпра. Моменти Дніпра на тридцятій хвилині. Перший справді гольовий момент, Юрій Вікторович. Калініч пробивав.
Очень сложный мяч. Просто блестящая реакция. Здесь, здесь простил.
Ще один момент. І, Олеже, а тут же ви, як нападник.
Ну, должен был забивать в этом эпизоде. Немножко сильно ударил. Здесь надо было немножко мягче, просто туда его направить и все. Тут сила не нужна была. Пустые ворота, вратарь был отыгран.
Не вийшли сьогодні ні Селезньов, ні Коноплянка з перших хвилин, вони вийшли по ходу вже поєдинку. Сьогодні дебютував Папа Гує, дебютував достатньо впевнено, спокійно, хоча там ледь під нього не забили.
Да, один момент был.
Селезньов вийшов, відразу віддав передачу на Калініча, він тут не забив. І знову ж таки, от якщо нам зараз покажеш повтор, ми побачимо, що м'яч підстрибнув.
Мяч подскочил, да.
Олеже, ну як можна, ну, ну газон ну повинен бути, ну, ну от вже все.
Мяч подпрыгнул, видно, в последний момент.
От, ну.
Последний момент. Он просто направлял мимо вратаря.
Це газон?
Да, здесь, безусловно, вот поле видно, когда он подпрыгнул в последний момент. Ну, правильное решение, все выбрал правильно, но поле помешало.
Хотелось бы тут. Селезнев шикарную передачу дал, конечно.
Сделаем скидку на поле.
Ну і Коноплянка, безперечно, з таким хорошим настроєм. Тут ще, знову ж таки, Калініч, подивіться, ну, чотири моменти мав.
Да было видно, когда вышли Коноплянка, Селезнев по-другому совсем заиграли.
А от Папа Гує, тут він, в принципі, достатньо спокійно все відчував, і тут в одному з моментів Каплієнко все-таки його обікрав.
Ну, это при счете ноль ноль.
Ігор Вікторович, Ігор Вікторович, ви з ним грали не одну, грали з ним.
<laughs> Да, это такая ситуация. Ну, может быть, где-то не хватило ему физи... Ну, я не, не могу сказать, то, ну, обокрал, обокрал тонуса, да, обокрал немножко его.
Тонуса не хватило ему. Игрового тонуса ему не хватило.
А от тут гол. Гол Лучкевича, який дуже довго не міг забити. Він вихованець запорізького футболу, і він молодий футболіст. Батько його стільки відіграв за запорізький Металург, і от в цьому матчі він якраз поховав цю команду.
Малень, маленький моторчик.
І радість, радість яка. Нам здалося, що це Безус віддав передачу, насправді передачу віддав Калініч.
Сделал все. Калинич, он даже сам не понял, что стал автором голевой передачи.
Что он отдал?
Но надо отметить все-таки Лучкевича, который до последнего бежал в этой ситуации. Мог же остановиться, а он бежал и был вознагражден.
Вообще в этой игре Лучкевич там перепахал ту бровку всю, ну, это он очень здорово отыграл.
Мое мнение, все-таки он получше выглядит на позиции атакующего полузащитника.
І от знову ж таки Лучкевич.
Опять Лучкевич отдал.
А вот Селезнев какой отдал пас.
Увидел здорово, да.
Ну, конечно. И вот Гамбург немножко хотел повторить Коноплянка.
<laughs> Та там нульовий кут був.
<laughs> А тут, да, мог и в дальний.
Там нульовий кут. Тут Коноплянка, тут...
Ну,
Ну, тут, тут можна було вибір, там вже вибору не було.
И перекинуть, и это, да.
было видно, что хотел мимо ушей дать вратарю.
Очень здорово Старцев отыграл в этой игре.
Не, ну Коноплянка однозначно усилил, сразу пошли атаки оттуда и штрафные. Днепр очень вообще прибавил сильно во втором тайме. Видно, что команда физически находится в очень хорошем состоянии.
О чем мы говорили, да, смотри, вышли на замену и Коноплянка, и Селезнев, и сразу пошло движение, какое желание, несмотря на то, что вышли на замену.
Хороший сейчас пас отдал скрытый туда, в эту зону. Нападает. Ну, здесь уже немножко, Бра...
Опять Лучкевич.
Знову Лучкевич.
немножко Бразилии уже было сейчас в исполнении футболистов Днепра.
Подивіться, бачите, знову Лучкевич шанс. І знову Коноплянка подивився на газон, знову не підійшов як слід до м'яча. Ну, щось треба робити в Дніпропетровську газону, тому що іншого виходу нема. Старцев, який грав Маркевича в «Металісті», Маркевич посміхається, він задоволений, він знову ж таки один нуль при достатньо впевненій, спокійній грі.
Надо...
Запоріжжя, от, в принципі, крім того моменту Купрієнка більше нічого не продемонструвало.
Нужно было поднять в этой ситуации мяч, я перебью тебя, Ира.
Да, подсекай и...
Вот уже было видно, что он встает на две опорных, садится.
Запоріжжя не продемонструвало, от, знаєте, от один момент, чи все-таки це Дніпро просто не дав можливість себе проявити? Юрій Вікторович.
Не, ну я, в моем мнении, Днепро, конечно, не дал. Задавило полностью Запорожье. Там один момент, когда Папа Гуе немножко упустил эту ситуацию, мог привести, конечно, к неприятностям, но...
Але з іншого боку, от по інших моментах, от Папа Гує це все-таки, знаєте, от стіна. Це коли дивишся, от, ну, це
Ну да,
Это связка, вот если она будет.
видно, правда? Ні, ну але просто взагалі, оце стіна. Там кілька разів так
Дуглас Папа.
Да.
відлітали від нього футболісти, він коли корпус ставить, він спокійний.
Не, ну там, там, там так машина такая же.
Ну, я думаю, що це таке суттєве підсилення, собі уявити Дуглас і Папа в центрі оборони, то це, ну, знаєте, таке...
Там Лукаку просто так не проскочит.
Ну там же та, там же, там же, там м'яч, м'яч до Бойка буде в крові докочуватися, як то кажуть.
Там уже...
Или так вот кусочек оторван будет.
Там уже все.
Давайте послухаємо, що після гри говорили, ну, герой поєдинку Валерій Лучкевич, головний тренер Анатолій Чанцев, головний тренер запорізького «Металурга».
Естественно, мы оборону свою строили где-то от центральной линии. Пытались и говорили ребятам, они пытались выходить в атаку за счет средних передач. Может, в какой-то степени, я скажу, что получался этот контроль, но не более того. Острых передач не было, и поэтому впереди остроты как таковой, можно сказать, что и не было.
Яка ситуація з Штурком? Всіх непокоїть? Як він, що він?
Ну, с Юрой, он сейчас находится дома на реабилитации, он вышел, так что, слава богу, все идет по плану, как говорят медики. Мы надеемся на лучшее, и даст Бог, все будет нормально.
Наскільки задоволені грою Папи Гує? Він сьогодні дебютує на Дніпро-арені. Його дуже так специфічно сприймали. Ви розуміли, що може бути критика, що, мовляв, він стільки років в «Металісті» провів.
Ну, трошки там його зустріли, як колись зустрічали, але пізніше вже десь свою грою довів, що серйозний ігрок, він ще допоможе Дніпру.
Валерій Лучкевич виправив ситуацію, ви бачили його емоції, можливо, ви з ним говорили, як він сприйняв це. Він забив команді, у нього є особлива історія з цією командою.
Ну, я не знаю, яка там в нього історія з Металургом. Я знаю, що він у нас сьогодні нас виручив, в принципі, тому що там е, такий лишалось не так багато часу, але він знайшов момент і забив. Ну, саме основне, щоб в нього голова не, не осталась на місці.
Мирон Маркевич гарну оцінку вашій грі дав і сказав, головне, щоб у хлопця не закрутилася голова. Не закрутиться?
Ну, вот после удара сегодняшнего не знаю, может, чуть покружиться. <laughs> Ну, а так нет.
Для вас важливо було те, що ви забили запорізькому Металургу?
Да. Вкратце.
Що ви подумали, коли от саме?
Э, Ну, это останется, в- ну, я не, не, я не хочу это выносить на этот, это останется во мне, в- ну, между Запорожьем и мной, и моим, моим отцом.
Какие впечатления от Днепра-арены вообще для вас?
Ну, конечно, хорошая игра была. Тяжело было, конечно, но нормально, для первой игры нормально.
Вы переживали, что вы из Металлиста в Днепр перешли?
Ну, конечно, переживали, знаю, но что делать? Жизнь продолжается, надо играть, что.
Как вас ребята встретили в Днепре, футболисты?
Ну, хорошо, я уже сказал, что все, что, что нормально, все меня очень хорошо относились, очень хорошо.
Вы привыкли к синему цвету уже?
Что?
Ну, к синему. В Металлисте желтый был, тут синий.
Ну, конечно, что надо делать? Надо, конечно, другой цвет сейчас, надо <laughs> белый, синий, конечно.
Как почувствовали, как болельщики, может, на, на трибунах, как вы слышали?
Когда кричат, да?
Да. Поддерживали?
Ну, я слышу, что когда я трогаю мяч, они кричат. Ну, ничего, все нормально, это жизнь.
Посмішка Папи Гує, вона, знаєте, була такою, м, якби символом Металіста свого часу, тому що такі білозубі, е, бі-, білі зуби, і зараз бачимо, вона буде, так само будемо сподіватися, що е, символом Дніпра, тому що справді футболіст достатньо кваліфікований, сьогодні він це продемонстрував.